Вітаю, давайте подивимося, що найближчим часом чекає вас. Два варіанти. Перший варіант і другий варіант. Такий, ну. Угу. Я б сказала одне. Ми запитаємо, що чекає, але я тут бачу, тут як блокировка якось, уже на даний момент у вас преграды. Болезненна ситуація була, але вона вже блокнута, тобто приостановлена, другими словами. Ще дивлюся, тут був крадник на ваших денежных средствах. І зараз ідуть розговори від родственників, родичів, що в них, або це ви постійно гроші давали своїм родичам, а тут, як кажуть, уже перекрито, остановились. І від цього в них як розбите серце, тому що ви це робили якось неосознано, як в обморочки були. Так, що тут іще чекає вас? Робота. Ну, тяжка робота. Але дивіться, хоч де, як кажуть, заробітки ваші, тяжолі заробітки, тяжолим трудом. Ну, як завжди, як я кажу, це ж як без этого, без завісті на ваші плоди, але, але, завість уже, як кажуть, вам не поміха, бачите, вона перекрита. І злоба також, хто на вас, на ваші переміни. Ну, тут сто процентів у вас якісь переміни йдуть, капітальні. Такі, як по воронки, я дивлюся, розкручено вже, як неізбіжні. В деяких це по поводу дома. Так, що чекає ще вас? Деякий час, деякий час. Ще такий варіант проігрується, що у вас жадність на вашу комерцію. Якщо у когось є своя справа, то тут іде як жадність на, на вашу роботу була в когось. Так, що чекає ще? Опять карта роботи. І ще хочу сказати, відкат пішов. Відкат тим, хто не давав вам заробити, як кажуть, по судьбі великих грошей. Так що чекайте.
Да, карта освобождения. Ви освободитесь від якихось тяжких оков. Тобто від якихось тяжелых перемен, событий, проблем з деньгами. Тут іде, бачите, по карті освобождення. А можливо, це в когось і в прямому смислі, як ви знімаєте кандали. Бачите? Так, дякую за перший варіант. І дорога у вас ще найближчим часом йде. Так, тепер подивимось другий варіант. Інтересні карти. Дивлюся, помощники. Захист у вас. Світлих, так і темних сил. Чисточка. Проработка захисту п'ять. Показує. Сила. В тупике йде ваше отшельничество. Тобто, і тут я дивлюся ще, ви як уходите, якщо дивиться це чоловік, то від якоїсь жінки, як скриваєтеся, хочете уйти. Ну, ви не просто хочете від неї уйти, тому що вона, як кажуть, на вас вплив мала в тайні. Бачите, скривала свою маску. І ви в деяких проіграється, що ви, як кажуть, розкриєте якусь людину, її всі намірення погані. Да, бачите, вам сам дьявол покаже, хто на вас, як кажуть, мав влияние, силу, влияв на самонастрой, але тут все одно йде ваш захист, як кажуть, перекриває все. Так, що ще має бути? Так, дивіться, у вас або зараз в даний момент йде по карті безденежжя, ну, тобто ви щось законним путем будете рішати, або вже ось вже йде рішення за гроші. Але ще дивіться, ще, щоб це рішення прийшло, треба ще робити ем, або якісь змінення. Тобто, ну, проіграється для всіх не одинаково. Хтось або мінятиме роботу, або мінятиме м, підхід, якщо це зв'язано з заробітками. Ну, однозначно, ізбавлення, як кажуть, від ненужної людини сто відсотків йде і розкриття її суті, істини. Так, давайте ще коротенько подивимося, що вам ще чекати. Другий варіант. Ну, я хочу сказати, тут дивиться мужчина, який запутався. Але, дивіться, у вас ясний ум повинен бути, але тут якийсь тупік у вас, щось ви не можете проглянути.
Угу. А чому не можете приглянути? Тому що у вас, опять же, більше проіграється для чоловіків цей розклад, у вас є суперниця. Суперниця це може бути як і бувша, м, ну, жінка, тому що тут карта ще дітей. Ну так. Так. Так, ще що вам чекати? Я дивлюся, ну, тут чекати ви дуже прагнете зустрічі. Можливо, вона вам і сниться. Так. Так, а що ще чекати? Тайна якась вийшла за вашу сім'ю. І хтось в страхі сидить. М. Або це хтось переживає за свою сім'ю і хоче приїхати. Так, ну, коротенько ще подивимося. Ну, тут я дивлюся, правильний вибір ваш буде, який приведе вас к защиті і почистяться ваші дороги. Як так, я хочу сказати, відкриття ваших доріг, бо тут вимолені дороги. Оце вас чекає. Ще хочу зауважити за одну жінку з близького оточення, яка ставила вам палки в колеса. І там не просто палки, там як колкі слова для серця вам неприятні. Їй також треба, як кажуть, з нею прервати зв'язок. Дякую.